За два місяці моєї роботи я не змогла привезти жодного португальського клієнта саме із бізнесу, але я там привела достатню кількість українських бізнесів. Плюс я побачила, що індивідуальні домогосподарства, тобто сім'ї, активно замовляють. І це потребує значно менших інвестицій, часу, грошей, всього, да всього. Ну, тобто, і плюс це закривається значно в коротші терміни, тому що якщо ми говоримо за корпоративну сферу, там тендери. Частіше всього тендери потрібно, вони вже з кимось співпрацюють, потрібно вибивати, доводити, чому ми кращі, і чекати часу тендеру.
Угу.
Якщо ми говоримо про індивідуальні, все набагато швидше.
Скільки зараз клієнтів є?
Ну, це дуже сенситивна інформація, насправді.
Так.
Але я хочу сказати, що ну, тут уже я маю себе продати, чому ми продовжили з ними співпрацю. По-перше, мені дуже сподобалася команда, підхід власників, як вся команда горить продуктом.
Угу.
Там немає мікроменеджменту. Це прям супер круто, тому що я звикла, ну,